Абсурдності законів. Сьогодні на Хмельниччині що зробили хлопці? Е,
Чуть-чуть ближче до мікрофону і гучніше.
е, так, десять чоловік вирішили пої- поїхати в баню, я на русский перейду. І вони, е, поскольку десять чоловік – це вже масовий, масовий захід, вони повідомили владу е, должним чином. Вот, до того вони подали заявку до ДАІ, щоб їх супроводжували, потому что мы говорят, мы будем ехать десять машин, нам надо дать машины ГАИ с мигалками, чтобы они нас сопровождали в баню для совершения бальнеологических этих процедур. Вот. Ну, ГАИ там сначала их там, знаете, как бы чуть ли не послали. Они приехали все равно под ГАИ этой колонной и требовали сопровождения ГАИ. Но в итоге все смеялись, но начальник ГАИ смеялся, он сказал, что нам еще э, не дали инструкции соответствующим данному закону. <laughs> Вот. То есть, э, в принципе, что нам дают эти законы, их можно довести полностью до абсурда. Вот как сегодня в Днепропетровске пришли люди с кастрюлями и ведрами на голове. Вот. Так що, що е, кохаємося, шануємося, і все у нас вийде. Головне, не треба більше звертати увагу на е, реакцію Європи і Америки, а треба думати про себе і не дуже на них е, сподіватися. І тоді все, все вийде. Слава Україні!